9 років тому Валентин Платонов виступав за полтавську «Ворсклу».
Они сказываются на детском футболе. Но
Тоді допоміг команді зберегти місце у вищій лізі.
с приходом Николая Петровича Павлова я был знаком по Ильичевцу с ним, он пригласил, как раз тогда нужны были опытные футболисты.
Нині вже втретє повертається до Полтави у ролі тренера з 13-річними вихованцями команди «Гірник» Кривий Ріг.
Сейчас в нашем большом футболе происходит, ну как бы, как сказать, мягко, не все хорошо. Есть определенные проблемы, конечно, они сказываются и на детском футболе. Но надеюсь, что все решится в хорошую сторону. Мы еще увидим не одного яркого воспитанника.
Футболісти 2003 року народження вшанували пам'ять колишнього президента «Ворскли» Олега Бабаєва у традиційному турнірі.
Багато вкладень було зроблено в інфраструктуру клубу. Зокрема, Олег Майданович сприяв і розвитку дитячого футболу.
Олег Мейданович очень любил футбол и сам играл за команду ветеранов.
Тиждень тому на змагання пам'яті Кременчуцького міського голови між ветеранськими командами «Ворскли» і збірної України прийшло чимало фанатів. Нині за юних футболістів вболівали лише їхні рідні, тож малим є куди рости.
Ми пам'ятаємо, хто такий Бабаєв.
Бабаєв.
Він був президентом клубу.
2005 року по 2014.
Мені 13 років, щоб треную, щоб дотримувати кубків.
Побольше их убирать от компьютеров и всевозможных гаджетов, и чтобы они побольше занимались спортом. Вот.
Першу гру турніру провели на стадіоні імені Бутовського хлопці з «Металіста» і «Ворскли». Вони розійшлися миром 1-1. Цікаво, що обидва м'ячі команди забили з пенальті. По дві команди харківського «Металіста» і полтавської «Ворскли», Кременчуцький «Кремінь», Запорізький «Металург», Криворізький «Гірник», Куп'янська «Мрія». Протягом 4 днів змагатимуться за першість кубок імені Бабаєва. Чи не всі поєдинки хлопці відіграють на полях в Нижніх Млинах та Крутому березі. Фінальний матч пройде на центральному стадіоні у четвер, 26 травня.